Перше. Еволюційні витоки. Наш мозок розвинув механізм критичності. Щоб уникати небезпек, критик попереджував: не йди туди, там хижак, або не виступай перед племенем, щоб не вигнали. Підтримуй соціальний статус. До речі, звідси і прийшла думка, що про мене подумають. Це все допомагало не попадати в зуби хижакам, а також не бути вигнаним з племені, що теж означало вірну смерть. Також цей механізм допомагав оцінювати ризики. Наприклад, чи вартує нападати на ведмедя, чи все-таки шукати іншу здобич. Ті всі, в кого цей механізм був слабо розвитий, довго не жили. Друге, критик як механізм соціальної адаптації. У племенах були суворі правила, де внутрішній голос нагадував: не бери їжу у вождя, а то покарають. Попереджував про конфлікти, звідси і сором, коли ляпне щось не те. Це був аналог внутрішніх законів, який оберігав нас від покарань. Третє. Критик не адаптований до сучасності. Зараз критик часто шкодить. Раніше загрози були фізичними, але сьогодні це не так. Наприклад, мене не так зрозуміють в соціальних мережах, що для нього досі означає порушення правил племені. Невдача на роботі може порівнюватись з голодною смертю. Критик втратив баланс, він реагує на сучасні стреси по-старому. Критик – це ваш захисник та тривожна сигналізація, аж ніяк не ваш ворог. Він хоче кращого, але не встигає за часом. І як же його побороти?